Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаємо, що кров, вона несе інформацію про все тіло, про здоров'я, про печінку, про нирки. Із крові можна отримати інформацію про хворобу людини, а також про її гени. Кров, вона надзвичайно корисна людині. Проте раніше практикувалося кровоспускання, яке викликало безліч смертей. Наприклад, Джордж Вашингтон, як вважають сучасні медики, він помер саме через традицію того часу лікувати хвороби кровоспусканням. І сьогодні ми знаємо, що хворі люди, вони потребують здорової крові. Для цього робиться переливання крові, а не кровоспускання. І Біблія, вона давно сказала, що душа або життя тіла в крові, тому що душа тіла у крові. Книга Левітів 17.11. Амінь.